Тільки що натрапила на відео, там, де кажуть, що з березня місяця в Україні піднімуть пенсію в середньому аж на 322 гривні. І от я сижу і думаю, мені цікаво, яка ж буде все ж таки і чи взагалі буде в мене пенсія, коли я вийду в там свої 60 або 60 чимось років на пенсію. Мені здається особисто, що навряд чи я буду отримувати велику пенсію. І тому, плюс, знаючи те, що в мене є дитина і мені треба буде її ще влаштовувати там в університет і тому подібне, там навчання всякі. Мені здається, що зараз краще всього для того, щоб і зберегти свої кошти, і примножити свої кошти, і вийти гарно на пенсію, і там, не знаю, подорожувати на пенсії, як це роблять в тій самій Європі або в Америці, коли пенсіонер виходить на пенсію, вони починають подорожувати. Вони не сидять вдома на свої там 2, 3, 5 тисяч гривень, ну, наші <laughs> пенсіонери, там 2, 3, 5 тисяч, і знають, що робити, як взагалі вижити. <clears throat> Мені здається, що зараз краще за все це інвестувати. Інвестувати свої кошти, примножувати їх, зберігати від інфляції той самої, не класти їх під подушечку, щоб вони там лежали, а інвестувати в той ж самий фондовий ринок, в ті самі облігації, для того, щоб ваші кошти зберігалися, для того, щоб ви були спокійні, що ваше майбутнє, майбутнє, наприклад, ваших дітей, воно забезпечене. Що навіть якщо трапиться, там, от як у нас зараз, війна всесвітня, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, звісно ж, але все ж таки, то гроші у вас будуть. І ви хоча б це питання ви закриєте. Ну, в цьому плані ви будете спокійні. Якщо ви зі мною погоджуєтесь або не погоджуєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях свої варіанти, як же.